Будь ласка.
Шановний суд, я повністю підтримую ті тези, які прозвучали від моїх захисників, і лише хочу звернути вашу увагу на один момент, коли так званий потерпілий промову свою казав, він, мабуть, проговорився, але це відповідає повністю, що є нас насправді. Він сказав, що ікони нові, нова громада вже там розмістила. Звісно, нова громада, бо старої громади в тому храмі немає. Вона вигнана і вона молиться в підвалі. А там нова громада, люди, які не мали відношення і не мають до будівництва цього храму і до його керівних органів, до парафіяльної громади. Відбулося просто рейдерське переоформлення документів, а потім силове захоплення нерухомості. І священника з сім'ю дітьми, з дружиною вигнали на вулицю, громаду вигнали в підвал. І щоб вам було зрозуміло, що це не просто поодинокий випадок рейдерського захоплення. За той час, поки в нас іде це, цей судовий процес протягом року останнього, ми можемо наблюдати цю тенденцію. Захоплено Свято-Архангело-Михайлівський кафедральний собор. Таким чином, він досі по документам належить Черкаській єпархії.
Давайте в межах обвинувачення, в межах обвинувачення.
Ну, ну, це просто підняв цю тему так званий потерпілий. Щоб було зрозуміло, це звичайне рейдерське захоплення. І, на жаль, прокуратура обслуговує злочинців при владі, тих, які гонять церкву, продукуючи такі е, білими нитками шиті кримінальні провадження проти представників церкви, в тому числі проти мене. Дякую за увагу.